Спершу ми вчились під час ймовірної атаки без травм правильно падати. Потім, наслідуючи приклад тренера, намагались відбити уявного ворога.
Трошки сильніше, да, пальчики отак, щоб
І зрештою медійникам довелось застосувати техніку. Журналістам та операторам показали, як можна відбити атаку чи знешкодити ворога штативом для камери.
Небезпечні місця – це пах, це коліно, це лице.
Оператор Назар Волошенюк каже, техніку в критичних ситуаціях на зйомках намагається сховати, а колегу журналіста рятує самостійно.
Це було на ринку якомусь, там своя охорона була ринку, і до журналіста почали типу тягати і тому подібне. Встав перед журналістом, закрив їх собою.
Викладені тренером основи самозахисту потрібно довести до автоматизму. Тоді це стане в пригоді, вважає редактор радіо Оксана Баланюк.
Користувалася основним принципом: якщо тобі загрожує небезпека, втікай. Або хватала підручні засоби, як то якесь каміння чи сумкою жіночою. Сподіваюся, перш за все, що в мене не буде таких ситуацій, коли потрібно буде оборонятися, але якщо потрібно буде, таки настане такий момент, я думаю, я зможу дати собі раду.
Окремо журналістам розповідали, як користуватись зброєю. Його зброя – це фотокамера. І в критичних ситуаціях, каже миролюбний фотограф Ілля Пироган, намагається усе вирішувати без конфліктів.
Якщо я фотографую, то я фотографую, я не стріляю. Тобто, фактично, якби преса, вона не має брати участь в воєнних діях. От, але якщо треба буде взяти в руки автомат, то треба і це вміти.
Довелось побувати журналістам і в ролі поранених. Лікар, який рятує бійців на передовій, розповів, як швидко спиняти кровотечу підручними засобами, накладати джгут та робити перев'язку. Розповіли також, як зібрати удома тривожні сумки.
Це йде ватна марлева пов'язка. В випадку кровотечі людина зразу може її зупинити. Також повинен бути джгут, повинні бути обов'язково антибіотики. Також в разі, якщо в людини є якась хронічна хвороба, вона повинна вже підготувати собі ліки.
Невдовзі тренери з панкратіону знову проведуть заняття з основ самозахисту для усіх охочих чернівчан. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.